З перших днів війни Червоний Хрест України мобілізував усі сили та ресурси для надання допомоги постраждалому від війни населенню. Коростенське міське товариство Червоного Хреста теж з перших днів активно включилось у роботу. Допомога військовим, внутрішньо переміщеним особам, підтримка багатодітних та малозабезпечених – це далеко не весь перелік категорій, кому надавались та надаються послуги Червоним Хрестом. З першого серпня на Житомирщині Товариство Червоного Хреста України відновило програму «Догляд дома», яка фінансується за рахунок міжнародних коштів. Колись існувала подібна програма, говорить Людмила Шкуратова.
В Житомирській області відновлена програма «Догляд дома», яка буде надавати соціальні... У нас раніше були патронажні медсестри, які надавали вдома медичну допомогу. Зараз воно трохи по-другому буде. Це буде надавання соціальних послуг, це будуть соціальні працівники, яких ми набираємо на роботу. Вже набрали два чоловіка на роботу і набираємо наших підопічних, які будуть уже у нас. Колись у нас була база тисяча двісті п'ятдесят чоловік на патронажі Червоного Хреста. У нас їх обслужило п'ятнадцять медсестер. Зараз все це уменьшили, і у нас зараз буде чотири соціальних працівника обслуговувати вдома. Це у нас вони розділяються там за трьома напрямками. Це лежачі люди є в цьому напрямку, є малорухомі і рухомі люди.
Вероніка Миколаєнко – соціальний робітник Товариства Червоного Хреста. За два тижні, що працює, вже познайомилася зі своїми підопічними. Говорить, працювати нескладно, головне – любити свою роботу і людей.
Коли ти ходиш до бабушек, до дідушек, вони улибаються, вони плачуть, вони дуже благодарять. І ручки мені дідушка навіть цілував. За неділю, може, вже вісім бабушек я вже точно що була. У мене є люди, які лежать, навіть не встають, вообще не встають. Это покушать приготовить, там им помочь поубирать, там что-то еще им сделать. А потом у меня есть, которые люди не встают, э, только ходят на ходунках. Это малорухомі люди, які тільки подвигаються по квартирі. А потім ще малорухомий, а два рази в неділю це люди, які є, ем, вони е, самі проживають і вони не можуть вийти, наприклад, з квартири, теж два рази на неділю. Так люди взагалі всі, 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 всі нормальні люди, всі бабушки, дедушки, все хорошо. Вони всі чуйні люди, вони некоторі плачуть, некоторі говорять, що доця, просто приходь, побалакаємо, але я говорю, що це моя робота, я повинна щось вам допомогти, зробити, сходити в магазин, продукти закупити, в аптеку, до врачей. И даже там некоторые документы, что как у нас сейчас зима идет на, на, накануне, то даже ці якісь документи треба занести.
Перелік послуг, які надає соціальний робітник, досить великий. Це і закупи продуктів харчування чи ліків, допомога по господарству, прибирання та приготування їжі, Домедична допомога, сприяння у вирішенні соціальних питань та багато-багато іншого.
Нам дали кількість праці... соціальних працівників поки що чотири. чотири соціальних працівника, і ми маємо набрати е, плюс-мінус до п'ятдесяти людей. Це на перший початок запустити цю програму. Хто бажає е, стати на патронаж е, до соціальних робітників Червоного Хреста на цю програму «Догляд дома», може зателефонувати за наш робочий номер нуль дев'яносто шість чотириста п'ятнадцять вісімдесят вісім шістнадцять. В цю категорію підходять люди одинокі, одиноко проживаючі, умовно, це люди з інвалідністю, перша, друга категорія інвалідності Ч С. І це люди, які діти зараз в З С У, в теробороні, і нема дітей в змозі допомогти батькам. Ці люди також мають у нас пріоритет записатися, щоб до них ходив соціальний робітник.
Отже, маєте додаткові питання, телефонуйте нуль дев'яносто шість чотириста п'ятнадцять вісімдесят вісім шістнадцять з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до п'ятнадцятої години.